Усім привіт! Хочу розповісти вам загальні відомості про житловий комплекс Гостомель Residence. Територіально ми розташовані біля Бучанського міського парку. Це найбільший парк в Київській області, його площа 42 гектари. Фактично, юридично ми знаходимося в Гостомелі, але ближче до центру Бучі, майже 3 кілометри. Територія нашого комплексу складає 5,5 гектар. Буде побудовано всього 5 будинків. Перший будинок, у ньому 3 секції, повністю уже заселені та введені в експлуатацію. В другому будинку в першій секції вже заселились мешканці. Це введена в експлуатацію секція. Друга та третя секція – мешканці приступили до проведення ремонтних робіт. Четверта і п'ята секція заселяються в наступному році навесні. Третій будинок також матиме 5 секцій. В першій секції зведено вже 6 поверхів. Територія житлового комплексу Гостомель Residence має закритий формат, тобто це закрита охороняєма територія з охороною та відеонаглядом 24/7. Комплекс розташований на березі озера. Там буде облаштована набережна і вже встановлено кілька альтанок, де ви можете відпочити з близькими та друзями. На території комплексу є сервісна компанія Resident Service, яка обслуговує житловий комплекс. Також у нас є шаттл, про який я розповідала раніше в попередніх відео. Він відвозить мешканців нашого житлового комплексу до ЖД вокзалу, до електрички міської і назад. Курсує він кілька разів в першій половині дня та кілька разів у другій половині дня. Якщо ви мешканець нашого комплексу, ви вільно можете ним скористатись. Приїжджайте до нас на комплекс, і я вам все більш детально розкажу, покажу і проведу огляд квартири, тої квартири, яка вас цікавить.